Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Просто штучні рослини виходять на новий рівень. Ви подивіться, яка краса. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Я хоч не є, знаєте, фанатом штучних рослин, але є приміщення, в яких, знаєте, щось інше і не поставиш, а зелень, вона дуже гарно оживляє приміщення, простір. Тож придивляйтеся, є ось такі. Вони є трьох видів. Такий варіант, ціна теж сто дев'ятнадцять гривень. Тут трошки інший горщик. По сто шістдесят дев'ять. Такий варіант сто шістдесят дев'ять гривень. А цей за сто сорок дев'ять. Такі штучні квіточки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Свічки ароматизовані у скляній тарі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ось такі. Ще мають сухоцвіти в собі. А ось ці із зернами кави. Ціна вісімдесят чотири. Сумка господарська з малюнком. Ціна двадцять сім гривень. Така новинка прянощі для глінтвейну. Ціна двадцять дві гривні. Ці в сухому варіанті. Бачите, тут є віконечко, можна трошки підглянути. За п'ятнадцять грамів ціна. Валики для чищення одягу. Ціна акційна шістнадцять гривень за штучку. Жіночі колготи соло двадцять ден по сорок чотири. Така новинка цукерки желейні, щенячий патруль. Вага сімдесят грамів. Напій безалкогольний Bubble Tea. Є різні смаки на вибір. Об'єм триста мілілітрів, ціна сімдесят сім. Батончики від Wedel із начинкою тофі в молочному шоколаді. двадцять сім гривень, вага сорок п'ять грамів. Такі шоколадні батончики, ціна двадцять чотири гривні сорок грамів з мигдалем. Батончики трюфель з арахісом по дванадцять гривень. Батончик глазурований Fine Eat п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. Чай концентрований Монік і Моно, лимон, імбир, куркума. В упаковці п'ятдесят грамів, ціна дванадцять гривень. По дев'ять гривень напій какао розчинний. Вага двадцять п'ять грамів. Чайне асорті Ловаре дев'яносто три гривні тридцять два пакетики. Чай концентрований Монік. Смаки є різні: малина, журавлина, імбир, лимон.
дванадцять гривень за п'ятдесят грамів. Новинки на полицях. Ромбокс тридцять дев'ять гривень. Тепловентилятор за чотириста сорок дев'ять гривень. Цукерки асорті сто чотирнадцять грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Капучино Масон Кофе сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Така новинка. Набір підставок для столового приладдя сто дев'яносто дев'ять гривень, три штуки, вони прогумовані всередині і три різного розміру, точніше різної довжини. По двадцять сім гривень тертка для моркви із пластиковою ручкою. Шумівка кухонна металева із отворами, ціна вісімдесят вісім гривень. Теж новинка. Набір склянок низьких шість штук, кожна об'ємом двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто шістдесят дев'ять. Такі скляночки, набір також шість штук по двісті сорок п'ять мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять. В них такий цікавий узор, як переплетений до ось цього схожого, тільки ось ці вони продаються поштучно і вони високі. Об'єм двісті шістдесят п'ять мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні. Ємності для сипучих скляні від Люмінарк об'ємом п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять і об'ємом один літр сто дев'ятнадцять. Скляна прямокутна форма для запікання на два літри. Розмір тридцять два на двадцять, висота п'ять. двісті сорок дев'ять. Вони без кришки. А є ще ось такі квадратні форми для запікання. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Приїхали ось ці тарілочки день-ніч. Вони з одної сторони бежеві, такі та тілесні, а з іншої сторони чорні. сто дев'ятнадцять гривень. Також приїхало багато білого посуду, такі оселедниці, біленькі, овальні, по п'ятдесят п'ять гривень. Люмінарк, тарілка глибока, чи то миска, чи то салатник, ціна дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна, прямокутна, п'ятдесят дев'ять гривень. Я ніяк не звикну, що десертні такі велетенські. Це є двадцять один сантиметр з половиною. Такі салатнички дванадцять сантиметрів діаметром по тридцять дев'ять. Товар, який говорить до мене кожен раз, як я його бачу, купи собі, то недороге. Це є такий чайник заварювальний скляний з бамбуковою кришкою. Кришка ще й отака металізована. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий чайник заварювальний, ціна сто дев'яносто дев'ять.
Такі от новинки появились чайники заварювальні, скло, метал. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, кришечка, до речі, досить так тугенько вона закривається, двісті сорок дев'ять гривень ціна. І все, все можна вийняти, промити. Досить дрібненькі ось такі отвори. Цікавий чайник. Боюсь, що тепер він зі мною буде говорити: купи мене. Ой, жарти жартами. Пляшечка скляна з розпилювачем для олії дев'яносто п'ять гривень. Млинок для спецій ручний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Келих для коньяку скляний на двісті шістдесят мілілітрів тридцять чотири. Розкупили ось ці більші чашечки скляні. Пам'ятаєте, було їх багато і були різних кольорів вони. Так, тут об'єм, мабуть, п'ятсот мілілітрів, щось не можу побачити. шістдесят дев'ять гривень ціна. Такі келихи для вина. Вони є ребристі, з переливом кольором, дуже витончені. сто тридцять дев'ять гривень за штуку. Такі для шампанського. Ціна вісімдесят вісім. Вінчик для збивання із фігуркою всередині. Ціна сімдесят сім гривень. Щось таке дуже незвичне. І бачу, що тут є і ялиночки, і пряники, і сердечка, і зайчики, і зірочки. Одним словом, що тут тільки нема. І пташечка. Ось такі вінчики з дерев'яною ручкою. Лупа для читання сімдесят сім гривень. По двадцять сім гривень ручка-ручка, ще й з підсвіткою. Лимонниця пластикова. Були вони минулого року. Я думаю, багато хто з вас собі такі придбали. Подобається мені те, що вони більшого розміру і майже всі лимончики зможуть поміститись. Бо, чесно, бувають всякі. Я з таким зустрічалася. Ціна тридцять дев'ять гривень. Так, це є масляниця з бамбуковою підставкою, сама вона пластикова, верх шістдесят чотири. Такий варіант за п'ятдесят п'ять гривень. І ось така масляниця за шістдесят дев'ять. Така новинка, бальзам для губ в баночці дев'яносто дев'ять гривень. Така вже навіть трошки зимова тематика. Бачите, як кулька новорічна.
А ще подивіться, яка новинка. Щипці для завивання вій. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такі більш класичні варіанти щипців по сорок дев'ять гривень.
Акційні ціни на машинки для стрижки волосся.
триста дев'яносто дев'ять. Такий варіант, хоч і не акційна ціна, але теж триста дев'яносто дев'ять. Ігого, дивіться, які прикольні новинки на відділі іграшок, коники, м'які, досить гарно пошиті, такі, я б сказала, деталізовані. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кольори є на вибір таких коників. Як вам? Домашні капці двісті шістдесят дев'ять гривень із закритими пальчиками. Такі більш пухнастіші за двісті сорок дев'ять. Кольори є різні. Чотири рожеві, фіолетові і сірі. Такий варіант двісті сімдесят дев'ять, коричневий колір або сіренький. І такі по двісті сорок дев'ять гривень із відкритими пальчиками. Малюнки є на вибір. А ще ось такі домашні капці, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Така в них підошва хвиляста, невисока. Такі більш гостьові, так. Більш гостьові домашні капці, одна пара за шістдесят дев'ять із відкритими пальчиками. Цікаві, різноманітні приїхали пакети. Ось такий пакет з надписом «З днем народження». Ціна тридцять чотири гривні. Просто велетенський подарунковий пакет. Є різні малюночки. Ціна сорок чотири гривні. Це гарний для тебе. Така новинка органайзер під кришки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень в білому або в чорному кольорі. Так, як би то вам передати вигляд ось цієї підставки? Угу, ось так ставиться. І знаєте, що ще хочу вам сказати? Якщо будете ставити в шухляду чи десь на полицю, придумайте собі якийсь піддон, якщо плануєте ставити у вологому вигляді, якщо ви не протираєте чи не просушуєте, так як я. Бо я собі організувала таку підставку, а під низ піддон не поставила, то шухляда трошки промокла. То тепер вже поставила піддон, лайфхак <laughs> з-під суші, ось цю упаковку поставила і все, і маю доповнення.
Лопатка кухонна силіконова. Ціна шістдесят чотири гривні. Дуже приємний зелений колір, такий блідо-зелений в поєднанні з деревом. Ополонники по шістдесят чотири гривні і ложечки також по шістдесят чотири гривні. Такі по шістдесят дев'ять гривень, ложки для спагетті. Були ще інші товари, але бачу, тільки такі залишилися, розкупили. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Такий невеличкий тут об'єм, літр та сімсот мілілітрів і ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Краф. Каструля зі скляною кришкою на два літри та шістсот мілілітрів чотириста сорок дев'ять. Такі підставки для кришок за п'ятдесят дев'ять. Така новинка, це є конструктор головоломка, іграшка, ціна сімдесят чотири гривні у вигляді тваринки. Ще ось така новинка, іграшка антистрес по сорок чотири гривні. Багато тих антистресів, є і по сорок чотири, є і по тридцять дев'ять, і навіть є по двадцять дев'ять. Вже, мабуть, пік моди перейшов. Я пам'ятаю, як вони коштували, як крило літака. Такі ще є. Круасани виглядають максимально реалістично. Ціна дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес за вісімдесят вісім гривень. Хтось з вас запитував, як кріпити ось таких ведмедиків об'ємних. Мені теж цікаво, хто знає, напишіть в коментарях, чим їх закріплювати, щоб вони в результаті гарно тримались і можна було б ще щось робити, крім того, щоб милуватися красою. Теж буде цікаво почитати. Хто знає, залишіть, будь ласка, коментар, відповідь. Ці дрібніші прикраси по п'ятдесят дев'ять гривень. Такі літні, до речі, зараз за дуже гарною знижкою. Ау, по дев'ятнадцять гривень можна собі зробити за стратегічний запас і мати літом. Хоча бачу, що тут є і сніжинки. Тож не тільки літо, а й зима. Пам'ятаю, що були такі з листочками осінні. Всього дев'ятнадцять гривень зараз ціна.